Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо наші духовні розважання у часі Страсного тижня. І сьогодні ми маємо Страсну середу. Це день, коли Юда домовляється з первосвященниками, щоб видати Ісуса за тридцять срібняків. Цікаво, що Юда сам йде до первосвященників і каже: що ви дасте мені за те, щоб я його вам видав? Ті відважили йому тридцять срібняків, і від тієї миті, від сьогоднішнього дня, Юда шукав нагоди, щоб видати його їм. І почав, так би мовити, шпигувати за Ісусом, щоб видати Ісуса Христа первосвященникам. Тому ця середа, Велика Середа, також в світі інколи називається шпигунською, оскільки Юда почав шукати, щоб зрадити Ісуса Христа. Пригадую вам тропар, який ми молимося, який згадує цю зраду Юди. Коли славні учні умиванням ніг на вечері просвіщалися, тоді Юда нечестивий, на грошолюбство хворіючи, отуманився, і беззаконним суддям тебе праведного суддю продав. Дивись, скарбів любителю, на того, що ради них повісився, тікай від душевної ненаситності, що на учителя так наважилась. Милостивий до всіх, Господи, слава Тобі. Сьогодні ми частково читали в Євангелії, згадували, що Юда почав шукати нагоди, щоб видати Ісуса Христа. Прочитаємо Євангеліє від Матея, більш довший відрізок, <clears throat> який говорить нам про сьогоднішню подію. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Тоді один з дванадцятьох, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвященників і каже: що хочете мені дати, і я вам його видам. Ті відважили йому тридцять срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати.
Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: «Де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти Пасху?» Він відповів їм: «Ідіть до такого ось одного в місто і скажіть йому: Учитель каже, час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми». Учні зробили так, як їм звелів Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу з дванадцятьма учнями, і коли вони їли, він промовив: «Істинно кажу вам, один з вас мене зрадить». Засмучені глибоко, почали кожний з них запитувати його, чи то часом не я, Господи? Він відповів: «Хто вклав зі мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить Сина чоловічого. Ліпше б було б тому чоловікові не народитись. А Юда, зрадник його, і собі озвався: чи то часом не я, учителю? Каже Ісус до нього: ти мовив. Ось таке Євангеліє, яке подає Матей. Зрештою, всі синоптичні Євангелія подають подію е, про те, що Ісус наміря... Юда наміряється зрадити Ісуса Христа. Пригляньмося глибше до постави Юди е, і до цієї події. Отже, Юда був один з дванадцятьох вибраних апостолів, і, і все ж він, е, певні знаки свідчать про те, що він не до кінця, е, не до кінця поглиблював свою віру. Отже, певні знаки вказують, що, власне, ця зрада в нього народжувалась вже давно. Отже, зокрема, ми читали про, е, про те, що е, одна жінка е, виляла на Ісуса повну плящину алябастрової е, олії, ми повного мира. Так? І, і саме Юда почав е, казати, навіщо це ви зробили? Це можна було продати е, і, і роздати бідним. Отже, один Юда почав заперечувати. Отже, це і знак, що він є проти помазання Ісуса Христа. Е, і в інших місцях ми можемо назвати, подібно і сьогодні, коли Юда питає, чи то часом не я учителю.
І в інших місцях Юда звертається до Ісуса Христа лише як раббі, тобто учителю. Він не звертається до нього як Спасителю, як справді Господь, який прийшов на землю. Тобто його віра була мізерною. І він, Юда, зрадив його ще задовго до того, як пішов до Синедріону. Але, власне, сам пішов до первосвященників і запитав, що ви дасте мені, щоб я його вам видав. І, зрештою, ми бачимо, що Ісус вже давно почав пророкувати і звіщати Ісус і учням про перше і друге звіщення страстей, що Ісуса видадуть на смерть, Він, він, Він помре на хресті, але третього дня воскресне. І е, бачимо, що це найбільше зло, яке сталося, все ж таки Господь будь-яке зло виводить на добро. Для добро, для нашого спасіння. Е, коли Господь на Тайній вечері почав казати, що хтось один з вас мене зрадить, і він не говорив явно, знаєте, учні, от Юда, який є серед вас, він мене зрадить. Він явно не говорив про Юду, він говорив е, такими загадковими словами, що хтось один мене зрадить. І це вказує на те, що він не хотів видавати зраду Юди і поставу Юди, що от він є зрадник серед вас. Але все ж таки він натякав для того, щоб Юда все ж таки е, покаявся, щоб він, е, щоб він вибрав дорогу життя, не дорогу смерті. І тому, подібно, ми разом з Юдою чуємо від Господа, щоб ми вибирали життя. Сьогодні також Господь промовляє до мене, щоб ми не старалися робити вчинки темряви, але робили вчинки світла. І, власне, також, коли, коли Юда сам підходить і питає, а чи то часом не я учителю? Отже, він відчуває, що його, його задуми вже розгадані, Ісус і так знає. І, і він все одно, відчуваючи себе тим злодієм-зрадником, все одно питає, чи то часом не я. І це є така ж така, е, таке класичне питання злодія, який відчуває, що його вже викрили.
Але Господь завжди хоче привести людину до покаяння, і Він терпеливо чекає до останнього моменту, не видаваючи Юди. Разюча є різниця між гріхом Юди, який не покаявся, і, і апостола Петра, який хоч і зрікся Ісуса Христа, але потім покаявся, навернувся і став великим апостолом народів, подібно як і апостол Петро, Павло. І, отже, в Євангелії передає чіткий контраст між Юдою і Петром, що Господь дає можливість покаяння всім, і щоб людина вибирала цей шлях покаяння, шлях життя. Роздумуючи над тим, богослови, вони задавали собі питання, ну чому ж Юда зробив такий вчинок? Євангелисти доходять до такої думки, що все ж таки він це робив свідомо, але також, що в Юду вселився диявол, сатана, який невідворотньо спонукав його до цих дій. Задумаємося, чи, чи ну, ми не можемо віднести нашу поставу, нашу особу до постави Юди в такому явному ближчому аспекті. Так? Але якщо так задуматися, то е, чи, чи десь ми інколи не перебуваємо в цій поставі Юди, який зраджує Ісуса Христа в найменших речах. Е, Справді тут в тропарі сказано, що він, хворіючи на грошолюбство, отуманився. І, власне, гроші, жага, жага грошей, вона може робити дуже страшні речі. Бачимо на прикладі Юди, що він видає найдорожчу людину в своєму житті. Він видає самого Господа за тридцять срібняків, задля того, щоб наситися тими грошима, які і так не дають йому користі, і не дали цьому користі. Тобто це така як мильна бульбашка, яка нам представляє, що гроші нам дадуть якесь певне задоволення, владу, стабільність. І так, напевно, і відчував Юда, який отримав цих тридцять срібняків, і, напевно, в той момент він відчув, що е, в нього щось є, є якісь, ну, якісь матеріальні речі, щось велике, того, чого він е, добивався. Е, ну, зрештою, Євангеліє нам говорить, що він мав калитку і крав гроші, е, які туди кидали. Тобто, е, тобто його такий стиль життя, він назрівав вже дуже давно.
Але бачимо за прикладом Юди, що отримавши ті кошти, ну, добившись того, що він хотів, йому не дало ніякої духовної користі, ні, ніякого, ніякого задоволення духовного, лише дало розчарування. Він і в певний момент від, відніс ті кошти назад і сказав, що це візьміть ті кошти, бо це я зробив неправильно. Але все ж таки він до кінця не покаявся і, перебуваючи в тому гріху, він пішов і повісився. Ось так сьогодні нам представляється такий приклад, коли людина прагне і живе тільки задля матеріальних благ, які не приносять ніякої духовної користі. Гроші є добрим, добрим середником в нашому житті, але вони не є основним середником. І як і тоді, так і тепер завжди є, є, є багаті, є бідні, є більш багаті, є з більш, більшим достатком, меншим достатком. І завжди є така соціальна нерівність, і завжди грошей не достає. Це є, це є факт. Але коли ми саме робимо наголос на, на гроші, тоді можемо бути засліплені, подібно як Юда, і, е, і не зважати навіть на своїх найдорожчих людей, навіть на своїх рідних. Тому е, сьогодні Господь закликає кожного з нас і терпеливо чекає, щоб ми не обирали шлях темряви, але обирали шлях життя, шлях світла, обирали правду про себе, щоб ми застановились, чи не в певному мірі, в найменших речах ми не є в поставі Юди, який думав тільки про матеріальне, який думав, що Ісус є тільки один з учителів, але не визнавав Ісуса Христа Господом. Так і первосвященники кажуть, що не годиться класти ці гроші до скарбовні, які повернув Юда, бо це ціна крові. І купили гончарське поле, яке й назвали полем крові. Ось сьогодні і Юда від сьогоднішнього дня, отримавши ці тридцять, тридцять срібняків, починає шукати доброї нагоди, щоб зрадити Ісуса Христа. Застановляємося, дорогі у Христі, щоб справді ця Юдина спокуса не заторкнула кожного з нас. Нехай Господь нас оберігає в мирі, щоб ми оберігали, щоб ми обирали світло і життя, ставали в правді перед собою і перед Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Помолимося разом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Сьогодні ми в останній раз молилися у цьому році літургію на передосвячених дарів. Завтра ввечері будемо молитися страсну утренню, читання дванадцяти Євангелій із запаленням свічок на кожне Євангеліє. Божого благословення для усіх вас. Слава Ісусу Христу!